Патронатна сім'я – це тимчасовий догляд та реабілітація для дитини, яка потрапила у складні життєві обставини. Олександр зі своєю дружиною Світланою із Житомира нещодавно стали патронатною сім'єю. У їхній родині наразі перебуває троє дітей. Чоловік розповідає, не шкодує, що став патронатним вихователем. Його це надихає.
У нас зараз в сім'ї перебуває троє дітей – Ангеліна, Кароліна і Артем. Дівчаткам по одинадцять років, двійнятка, а їхній братик вісім років. Нам запропонували трьох. Вони з одної сім'ї, зараз не можна розділяти дітей. І ми, коли пішли перевідувати їх в лікарню, хлопчик в перший же день почав складати речі. Він вже хотів іти з нами з дев'ятого вересня. Уже наш шлях півтора місяці. Ну, ми не шкодуємо, нічого страшного в цьому немає, тому що діти насправді е, виховані. Це дуже надихає не тільки нас, а й надихає дітей. Коли я бачу їхню посмішку, бачу зміни в їхньому житті, бачу, як, наприклад, Артем краще почав читати, хай навіть по складах, але все одно, раніше і по складах було важко. Я бачу задоволених дівчат, і я думаю, що ще не одне дитя може відчути якісь кращі зміни в своєму житті.
Олександр переконує, держава підтримує патронатні родини не тільки матеріально, а й морально.
Я раджу, нічого в цьому страшного немає, і е, тим більше, що дуже гарне відношення з боку адміністрації. Це не просто навчання формально, воно дуже корисне, дуже гарно розповідають про різні ситуації, і добрі, і складні. Держава підтримує як морально, завжди можна скористатись послугою психолога, так і матеріально. Достатній рівень забезпечення на дітей виділяє держава і для нас, щоб ми могли не відмовляти дітям в необхідному і навіть більше. Це дуже добра справа, і я надіюся, що далі в житті їм буде легше, тому що держава прийняла дуже правильне рішення, вважаю. Інтернат, який би він гарний не був, це не умови ті, що створюються в сім'ї. В сім'ї набагато краще.
Скільки зараз отримують патронатні вихователі, розповідають у службі у справах дітей.
Є соціальна допомога, яка виплачується на кожну дитину, яка влаштовується в родину. Це два з половиною прожиткових мінімумів на дитину. Якщо дитинка потрапляє з інвалідністю, це три з половиною прожиткових мінімумів. Патронатний вихователь отримує за надання послуг патронатного вихователя грошове забезпечення від держави, яке становить три мінімальні заробітні плати. Помічник, який допомагає патронатному вихователю, теж має грошове забезпечення у розмірі однієї мінімальної заробітної плати.
В службі у справах дітей говорять, Житомирська громада потребує більше патронатних родин.
Наразі в нас функціонує чотири патронатні родини, три новостворені, які впродовж літа ми підшуковували кандидатів, і на початку осені вони вже всі функціонують. В наших патронатних сім'ях Виховується зараз семеро дітей. Житомирська територіальна громада потребує розвитку патронату в нас на території, бо чотири родини – це, звичайно, гарний показник, але ми працюємо в цьому направленні, тому що державна політика України спрямована на те, що інституції припиняють своє функціонування, і діти мають влаштовуватися в сімейні форми виховання. А саме для тимчасового перебування дитини це є як замінник інституції, це є патронатна родина. В патронатну сім'ю можуть влаштовуватися дітки від народження до вісімнадцяти років. Термін перебування дитини в патронатній сім'ї, він є тимчасовим. Чинним законодавством визначено, що це три місяці, але у разі потреби цей термін може бути продовжений до шести місяців перебування.
Детальну інформацію, як стати патронатним вихователем та що для цього потрібно, можна дізнатися у службі у справах дітей Житомирської міської ради.